Всім привіт-привіт, мої чарівні! Називається "Новий день, новий розбір". Як і обіцяла вам, сьогодні ми переходимо до розбору "Секс і місто". Ельфі тут, все на місці, все за стандартом. Вона любить слухати наші розбори точно так само. Для тих, з ким я не знайома, хто новенький на моєму каналі, всім привіт! Мене звати Ярослава Татмурзінова, я психолог, експерт із самоцінності, і це рубрика розборів наших улюблених, але супердеструктивних фільмів, які задавали тон нашому розумінню, що ж таке самоцінність і якою вона має бути. Спойлер, такою, як в фільмах, вона бути не має. І я вирішила свій улюблений серіал дитинства і підліткового віку "Секс і місто". Та що я зараз брешу, я його і до сих пір люблю, обожнюю "Секс і місто". Розділити на чотири частини для того, щоб розібрати кожну із героїнь більш-більш детально. Так цікаво спостерігати і аналізувати зараз за тим, як же сценаристи круто зробили із чотирьох героїнь чотири такі дуже серйозні типажі, які ми зустрічаємо кожного дня в своєму житті, жіночі, але зазвичай це мікс. І от Міранда одна із них. Ми будемо говорити сьогодні в контексті життя саме Міранди Хоббс, пам'ятаєте, адвокат, така дуже серйозна жінка, направлена, націлена на кар'єру, але на відміну від Саманти, яка теж була дуже кар'єроорієнтована і контрзалежна, вона має менш прокачану сексуальну енергію і в основному реалізується в серіалі дуже так по-чоловічому. Ми зараз не будемо брати і аналізувати Міранду із продовження ніби як серіалу "Секс і місто", яка називається And Just Like That. Як на мене, вони просто адаптувалися під реалії 21 століття, особливо в Америці, і там вона вже змінює свою орієнтацію і так далі, але це вже зовсім інший розбір, тому ми будемо розбирати класичний серіал наш "Секс і місто", де було точно не менше 10 сезонів. Якщо говорити про Міранду, вона з самого початку така дуже жорстка, дуже саркастична. І цікаво, що коли я була таким молодшим підлітком, років мені було десь 14, як я, мабуть, вперше подивилася цей серіал, я дуже не любила Міранду. Ну, тобто я до неї ставилась з найменшою симпатією. Мені найбільше подобалась Керрі, потім, мабуть, Шарлот, потім Саманта. Але з часом, от зараз, коли я передивляюсь «Секс і місто», я обожнюю Міранду, обожнюю її почуття гумору, і дуже вона мені зараз заходить. Прям цікаво, наскільки змінюється це ставлення. Чи було у вас таке, чи змінилося ваше ставлення до цих героїнь з перших часів разів, коли ви починали дивитися, і зараз? Мені прям дуже цікаво, чи я не одна така. Ми одразу спостерігаємо таку дуже, дуже саркастичну, дуже чітку, дуже таку пряму в чоловічому плані налаштовану жінку, яка дуже класно розвивається в кар'єрному плані, вона юрист, вона дуже круто реалізується. Про її батьків ми майже нічого не знаємо, знаємо лише те, що мама у неї була дуже холодна в тій серії, де Міранда їде на похорон своєї мами, вона ніби як згадує про неї, і вперше ми бачимо, як Міранда прям так розплакалася по своїй мамі. І такого, чому Міранда саме така? Я можу запідозрити те, що з татом у неї точно так само, як з мамою, зв'язку близького не було, і вона виховувалася в дуже такому холодному для дитини середовищі. Що означає холодне середовище? Те, що батьки максимально емоційно закриті і не визнають якихось тактильностей, обійм. Тобто за рахунок тактильності, за рахунок теплих слів, за рахунок такого прояву любові на рівні емоційному, дитина приймає і присвоює через своїх батьків, що вона потрібна. І її приймають такою, яка вона є. Є навіть дослідження, де 75% дітей, яких обіймали, гладили батьки, які дуже, звісно, самі по собі емоційно закриті, не дозволяють собі прояви і не почуваються вільними в своїх проявах, вони транслюють це своїм дітям, ніби як емоції це є табу. Зазвичай такі холодні батьки, вони можуть проявлятися тільки в таких емоційних зривах, тому що ось цей об'єм, який вони утримують, контролюючи в собі, рано чи пізно він буде вириватися назовні, і дитина хоч мама чи тато того чи ні, але дитина буде це бачити. І діти переймають таку модель поведінки як правильну. І тоді, коли вони зіштовхуються із щирою любов'ю в свій бік, вони не готові цього прийняти, вони не готові це присвоїти, і їх це лякає, бо вони не знають, як це, коли тебе люблять просто так. І ми прекрасно можемо це спостерігати в Міранді, яка ніби як стосунків хоче, і от вона починає зустрічатися із Стівом, і в них вибудовуються дуже такі здорові, класні стосунки, коли Стів до неї дуже теплий, дуже з любов'ю ставиться. І все прекрасно-прекрасно у них відбувається, і вона видно, що вона, знаєте, як такі діти, коли дорослішають в холодних батьків, вони, знаєте, ніби як льодинка. І от вони потрошку ніби тануть, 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 але потім тільки щось наступить на їх біль, наступить на те місце, де вони дуже нестабільно почуваються, бо для таких дітей любов – це нестабільно. Що вони в своєму дитинстві бачили? Вони бачили або абсолютну холодність, ніякість, навіть я б сказала, таку незацікавленість в собі від батьків, або дуже сильні емоційні стрибки. І для них любов – це якраз таки ось такого типу стосунки. І от ми бачимо, як Міранда потрошку, така навіть вона така прекрасна, знаєте, дитячістю своєю розкривається, ніби як відчуває ось цю безпеку, аж допоки, згадайте, поки Стів перший раз не озвучує те, що, блін, слухай, а може нам дитину? При тому, що він це озвучив жартома. Слухайте, так сонце світить, ну прям, знаєте, <laughs> жартома сказав це, і просто подивіться в цій серії, наскільки Міранда в цей момент лякається. Тому що вона усвідомлює, що Стів бачить її як свого партнера, що Стів любить її і готовий мати з нею дітей. І вона починає просто саботувати стосунки із самого ось цього пункту.
І зверніть увагу, коли вони, звісно ж, розходяться із Стівом, тому що це все приводить ні до чого, вона лякається, вона не усвідомлює цей страх, вона не усвідомлює, звідки він, а зазвичай ось такого контрзалежного типу люди, тобто що таке контрзалежний тип? Коли в нас є співзалежний тип і контрзалежний. Якщо співзалежний, то це я зливаюся з тобою і мене немає, є тільки ми, то контрзалежний тип – це коли є я і я більше нікого біля себе не хочу. Третій тип, який насправді є здоровий, це взаємозалежний тип. Але тут і в серіалі «Секс і місто», на жаль, ми цей типаж так і не зустрічаємо. Ну, хіба що з Ейденом в випадку Керрі, але, як бачите, Керрі не змогла прийняти таку любов, і це ми будемо, звісно, обговорювати наступного разу. До речі, невеличкий розбір Керрі і її стосунків з Бігом і Ейденом я робила в своєму інстаграмі. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, мої сторіс дадуть вам такі інсайти, і просто ви будете відчувати, як ви розширюєтеся кожного кожного дня, і ми це будемо робити разом. З того часу та й до Стіва Міранда зустрічає чоловіків, які регулярно їй транслюють цю її травму. А ви вже пам'ятаєте із минулого відео про розбір фільму «Блондинка» Мерлін Монро, ось посилання. Наші партнери лише підсвічують нам ті травми, які намагаються зцілитися за рахунок проживання ось цього болю. Але так як більшість людей, які не є свідомими, вони не розуміють цю функцію і просто йдуть на поводу, як зазвичай, за звичними своїми патернами і шаблонами. То вона знаходить чоловіка, який взагалі постійно має роз'їжджати, і в них мають бути якісь незрозумілі стосунки на відстані. То вона зустрічає чоловіка, який насправді не хоче цих стосунків. То вона зустрічає чоловіка, який її знецінює і поводиться дуже пихато. І зверніть увагу, що кожного разу з кожним із цих чоловіків вона відчуває одне і те саме, що з нею щось не так, що вона якась не така для любові. І ось ця контрзалежність, тобто навпаки, від'єднання від стосунків і «о Боже, мені взагалі такі стосунки не треба, де і пішли ви всі на всі чотири», що вона робить? Вона ще більше занурюється в роботу. І ось ця функція, вона її приводить в точку, де вона розуміє, що у неї є тільки кіт і робота. Тобто глибоко в душі вона дуже-дуже сильно хоче цієї любові. Так, я, мабуть, переміщусь зараз. Тобто глибоко всередині Міранда, її внутрішня дівчинка, вона дуже сильно хоче, щоб її любили просто так. Вона дуже сильно хоче, щоб її помічали і приймали такою, яка вона є. Але її травми і те, як до неї ставилася, буду опиратись на маму, так як про тата взагалі нічого ми не знаємо, як до неї ставилася мама, лише нагадує про той біль, який відчувала маленька дитина. Що дитина робить, коли вона раниться об мамине ставлення? Так як дитина не може витримувати ось цього емоційного об'єму, вона просто-напросто блокує це. Її психіка витісняє ці переживання, цей біль, і формується таким чином травма, про яку жінка може і не здогадуватись все життя і просто-напросто постійно потрапляти в ці нездорові, деструктивні стосунки. І тут, я вважаю, трапляється щось неймовірне, що змінює життя Міранди, що внутрішньо її розширює, це її випадкова, але вагітність. І той момент, коли вона усвідомлює, що вона обере лишити малюка в своєму житті. І якби Міранда так і не пішла в цей досвід, якби вона не наважилася лишити дитину, то ми, чесно кажучи, не знаємо, як би завершилося її життя. Скоріше всього, вона так би і не ризикнула вступити в серйозні стосунки і ризикнути мати дитину і мати сім'ю, тому що це страшно, тому що для таких дітей чому з'являється контрзалежність? Тому що людина не хоче, щоб було так, як було в її сім'ї. І замість того, щоб це пропрацьовувати, вона просто забивала це все, цю біль роботою. І біль так і лишався непрожитим. Але дитина робить таку магію із Мірандою в її випадку. І ми бачимо, як Міранда стає такою м'якшою. Ось ця любов, яку вона відчуває до свого малюка, любов, яку вона починає відчувати і до батька своєї дитини, вона починає її розширювати внутрішньо. Діти, які виховані в холодних сім'ях, вони дуже закриті. Тобто вони можуть навчитися досягати мети. А досягають мети вони з якої ідеї? Щоб мама похвалила, довести щось несвідомо своїй мамі, яка завжди була холодною до неї. Тому що частіше всього такі діти, які виховуються в холодних сім'ях, вони все одно отримують якусь підтримку і похвалу від батьків, але за щось. І саме тому вони закріпляються таким паттерном, що мене будуть любити, якщо я буду успішним адвокатом Нью-Йорку, куплю собі квартиру, зроблю щось там своєю зовнішністю і так далі. І ось це бажання досягнути і керувало Мірандою для того, щоб довести свідомо і несвідомо щось своїй мамі. І згадайте цей дуже чутливий момент, коли її мама померла, і Міранда така як в шоці, така трішки налякана, заблокована, я б навіть сказала, зажата, купує собі бюстгальтер, і їй зустрічається така дуже бойова жіночка. Це прям один із улюблених моїх моментів, дуже чутливий і розширюючий, і вона і так порушує її кордони, чим заходить, да, до неї в роздягалку, порушує її кордони, і Міранда одразу, так як знову ж таки, вона мусила з такою мамою навчитися свої кордони відвоювати за рахунок дистанції, сварок і ось цієї жорсткості, саркастичності, тому що сарказм – це ж теж про таке скидання внутрішнього об'єму таким нелегальним шляхом через хіханьки-хаханьки. І от вона ніби дратується, не розуміє, що відбувається, але Коли вона розуміє, коли її ось ця продавчиня почула, що в неї померла мама, і вона обняла її, подивіться, як Міранда, знову ж таки, як і з Стівом, як ось ця її льодинка, вона тане в оцій любові, в цьому прийнятті, і просто починає плакати на руках у цієї незнайомої жінки. І тут же ж теж такий цікавий момент, що зверніть увагу, що Міранда ледь не єдиний раз за весь серіал дозволила собі проплакатися лише із невідомою людиною, яка їй нагадала маму. Невідомою. Тому що таким жінкам дуже важко презентуватися своїми відчуттями і своїми емоціями легально просто так, тому що вони сприймають це як слабинку, тому що вони сприймають це як неадекватність. І для них бути слабкими дорівнює бути ніким. Тому що з дитинства їм давали послання, що лише коли вони будуть все контролити, тримати емоції в собі, лише тоді їх ніхто не проб'є і вони зможуть досягнути чогось в своєму житті. Мені здається, що це, правда, був такий найбільш важливий момент саме в її особистій історії, коли от вона розплакалася там в роздягалці із тією абсолютно незнайомою жінкою. Ось така історія Міранди, такий розбір її стосунків. Як бачите, те, що трапилося в її житті абсолютно неочікувано і непланово, тому що як же ж так, вона ж має все планувати в своєму житті, те і принесло їй величезну, величезну радість і внутрішнє розширення, і що призвело тоді до того, що в неї сформувалась сім'я із Стівом, народилася дитина, і все стало досить добре, як для кількості її непропрацьованих травм та болю. Діліться, як вам цей розбір, кого із героїнь ви чекаєте наступною, тому що я збираюся присвятити кожне відео окремій героїні, яких я всіх дуже сильно люблю. Кого чекаєте найбільше, хто взагалі ваша улюблена була героїня в підлітковому віці і зараз. І, звісно, не забувайте підписуватися на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити ці відео. Як бачите, я їх дуже активно пощу.
Ельфі вам передає привіт, до нових зустрічей!